Друзі, сьогодні не медична тема, сьогодні реклама. Сьогодні в продажі у нас отака тешка Т п'ять. Ось вона, до речі, в рідній фарбі. Да-да, в рідній фарбі. Мальована тільки одна арка, і то без шпакльовки. Ось ця тешечка. Як гарна, реально гарний автомобіль. Рівна, як струнка. Зараз покажу детальніше салон. Досить гарний тут. Ось. Ну, це вже вечір. Заводиться з півтика. Хто купить, не пожаліє. Гарна, гарна машинка. Ось вона. Краса. Зараз покажу салон. Так. Ну, тряпку заберу. Ось такий салон у нас. От така краса. Погодьтесь, колір дуже гарний. Ось дивіться. Синій, як небо. Дуже-дуже гарний колір цієї тешки. І салон не менш гарний. Ось. Краса яка. А тут багажник. Досить просторний, вам скажу. І ця кришка задня розкладається і робиться суцільний диван. Щоб собі можна було б зрозуміти. І маємо спальне місце для двох, а може і трьох осіб. А тут столик, два крісла, метелики. Ось, як воно все виглядає. Розкладається. Да, гарний, пригарний автомобіль. Ось все дуже-дуже чітко двері працюють. Оце треба дивитися. Хто шукає такий автомобіль, прошу, пишіть в особисті. Дана тежка куплена у дві тисячі чотирнадцятому році. Ось вона, оце що й казав, що в продажі. А рік випуску дві тисячі сьомий. Куплена в дві тисячі чотирнадцятому одним хазяїном і наїхала по Україні двадцять шість тисяч, тільки собі уявіть. До речі, лобове стекло оригінальне Volkswagen. Хто не вірить, що це дійсно гарний автомобіль. До речі, капот, та частина, яка саме більше страждає. Дивимось, дивимось, дивимось. До зеленої дійшло. Оп, і зелене. Немальований капот. І ще дуже, у дуже гарному стані. По пробігу на сьогоднішній день ми маємо триста тридцять, триста тридцять шість тисяч. Ось показую, чи то видно, не видно. триста тридцять шість тисяч. Пробіг цього автомобіля. Хто хоче купити, пишіть в особисті.